Давайте ще відкриємо наші Біблії. Перше послання апостола Павла до Коринтян. Я буду читати з першого розділу, 23 вірш. А ми проповідуємо Христа, розп'ятого, для юдеїв згіршення, а для греків безумство. А для самих покликаних юдеїв та греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Займайте, будь ласка, свої місця. Знаєте, на початку року я хотів би десь наголосити і собі, і кожному віруючому, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, велику задачу і обов'язок. І це, безумовно, проповідь Христа. І апостол Павло, він говорить, що не я проповідую, а ми множина. Тобто він був не один. Всі апостоли проповідували, і ті, хто увірували, з радістю прийняли Ісуса Христа, побачили як Месію, Бога, який прийшов в цей світ, вони також займалися проповіддю. Я хочу сказати, що проповідь Царства Божого, проповідь про Месію, про Бога, про спасіння, про цю благодать, вона якраз лежить на церкві і на кожному члені церкви. Якщо ми подивимося книгу Дій апостолів, 8 розділ, то написано, це вже повстають Савл, він піднімає гоніння на церкву в Єрусалимі і побивають Стефана. І 8 розділ, 4 вірш написано так. «Ходили тоді розпорошені, та Боже Слово благовістили». І там іде історія. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали, і бачили чудо, яке він чинив. Із багатьох, бо що мали їх, духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровлювались, і радість велика була в тому місті. І там ще сказано про одного волхва Симона, який обманував, написано, дуже багато людей, і сказано, що навіть і він увірував. От як цікаво, що, здається, перешкоди, вони дають благо, тому що Слово Боже шириться. Пам'ятаєте, як Ісус Христос перед своїм відходженням, вознесінням, Він говорить, що і ви будете мені свідками, ви будете проповідниками, ви засвідчите про те, що Бог прийшов, Бог звершив спасіння. Каже, де ви будете? В Юдеї, в Самарії і До краю землі. І до краю землі ви будете свідчити. І от я хочу сказати, що ми сьогодні збираємося, і в інших церквах в нашому місті збираються віруючі завдяки тому, що хтось свого часу приніс сюди звістку. Є свідчення, що це був з Харкова брат, який тут працював на водоканалі, і там була перша церква, і вона далі росла, потім Конотоп. Але харківчани дуже багато зробили для того, щоб в місті Суми були віруючі і була перша церква. І от я хочу нагадати собі і вам про великий обов'язок, про велику задачу для нас – це проповідь Слова Божого. Проповідь Слова Божого. Знаєте, сьогодні цей світ намагається нас перетягнути своїми вподобаннями, своїми інтересами, своїми, знаєте, нас захопити і перетягнути до себе, щоб ми були на його боці, на його стороні. І апостол Павло пише в цьому посланні до Коринтян, що для багатьох цього світу, греків, тобто людей, це щось нецікаве, чудне, дивне, непотрібне, яке воскресіння, яке Царство Боже. І вже ракети літали туди в космос і нікого не бачили. Ну що ви там розказуєте? І це, я хочу сказати, що світу це вдається обманувати, прельщати. І недавно спілкувалися з одним братом, говорили на тему поширення Слова Божого в Європі, як там церкви існують, все. Він каже, ти знаєш, от, наприклад, якщо взяти Англію, дуже багато церков закрилося. І я кажу, от був такий період, я кажу, а що стало причиною? Він каже, почали досліджувати і розібралися. Виявляється, звичайний футбол. Звичайний футбол. Люди настільки потихеньку почали захоплюватися цим спортом, почали бути вболівальники, почали будуватися ці футбольні арени, почали будуватися, заклики, все, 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 все. А потім, каже, спочатку вроде не було в цьому такого, нічого такого шкідливого, а потім почали ці матчі зміщати на недільні дні. На недільні ранкові дні почали проводитися ці матчі. І, каже, потихеньку, потихеньку церкви почали пустіти.
І от отака біда, що світ, він перетягує людей, він захоплює людей. І знаєте, як в Римі було. Чого бажали римляни? Хліба і зрелищ. Людина завжди цього буде бажати. Хліба, наїстися і пошуміти, покричати. Апостол Павло говорить, каже, ми проповідуємо, ми переборюємо, ми витягуємо, ми спасаємо людей з цього світу. Світ навпаки буде намагатись утримати і захопити їх. І от це от така боротьба, вона буде весь час відбуватися. І ми бачимо, скільки сили було потрібно дії Духа Святого на початку заснування церкви, що з великими чудесами, зцілення, вигнання демонів, тінь від апостолів падала, і люди отримували вздоровлення. От така сила велика Божа діяла на початку для того, щоб придати авторитет Слову Божому. Авторитет тим, хто ніс це Слово. Зараз немає таких апостолів. Є, що називають себе апостолами, але це лише апостоли. У апостолів повинні бути відповідні ознаки. Вони повинні бути бачити Ісуса Христа, одна із ознак. Ті сьогоднішні апостоли вони не бачать. Вони тільки називають себе апостолами, пророками, але <clears throat> зцілителями, але вони не є тими апостолами. Тоді дійсно діяла велика сила Божа. Зараз вона також діє через Слово. Через Слово Боже воно має великий авторитет. Воно торкається. І нам зараз по-особливому потрібно так само говорити, не зупиняючись. Апостол Павло говорить, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для юдеїв згіршення, безумство, вони не розуміли, що це. Як це Бог явився в тілі, як це Бог прийшов. Це було щось таке дивне, Син Божий, але чому постраждав? Вони ж очікували його як переможця. І написано, в них іще до цього часу лежить це пелена закрито. Вони ще не бачать. А для нас це велика благодать, і для нас це Божа сила, Божа мудрість, Боже спасіння. От що для нас, віруючих, які побачили, означає це. Але це не значить, що ми повинні побачити і повинні, знаєте, зупинитися на цій справі. Вчора ми з братами збиралися і зачитували Таке місце важливе про те, як, знову ж таки, 11 розділ книги Дій апостолів, я зачитаю з 19 вірша. «А ті, хто розпорошилися від переслідування, що знялися було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, Кіпру і Антіохії, <clears throat> не звіщаючи слово нікому, крім юдеїв. І між ними були мужі деякі з Кіпру та з Киринеї, що до Антіохії прийшли і промовляли до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало, і навернулося до Господа». Дивіться, Слово Боже, воно живе і діюче. І наша задача, коли нам намагаються захопити, знаєте, розповідями про, не знаю, про щось світське, про все, що завгодно, світ буде завжди намагатися нам говорити, говоріть з ними про Христа. Розкажіть йому цю добру новину, скажіть, а що в тебе стосунки з Богом? Як в тебе з Христом? Як? Хто Він для тебе? От воно зразу покаже. Зразу людина або визнає, або вона смутиться. І це чудова нагода. От 23-й рік ми починаємо новий рік. Я пам'ятаю, 22-й рік ми також починали, я також собі це нагадував і говорив вам, що наскільки це важливо. Це одна із задач церкви. До речі, церква, як ми бачимо, вона проповідувала, як розпорошені були, так і вона виділяє двох місіонерів, Варнаву і Павла, для цього великого служіння, які проповідують, які створюють церкви, і вони там були створені якраз також для проголошення Слова Божого, для роз'яснення людям, хто такий Бог, хто такий Месія, хто такий Христос. В своєму посланні Тимофію, в першому посланні до Тимофія, в 4 розділі, з 13 вірша апостол Павло, він зосереджує, чим повинен займатися Тимофій. І він йому говорить, що поки я прийду, 4:13, поки прийду я до тебе, тобто мене не буде якийсь час, я буду відсутній. Пильнуй читання, нагадування та науки. Не занедбуй благодатного дару в собі, що був даний тобі з пророцтвом і покладанням рук пресвітерів. Про це піклуйся, в цьому перебувай, щоб успіх твій був явний для усіх. Вважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Буквально він говорить йому, що заглиблюйся в Слово Боже, займайся цим постійно, і ти будеш виконувати Божу місію, Боже завдання – це спасіння для людей. Сам спасешся і іншим розповісти це спасіння. І в цьому ж посланні, в другому розділі, апостол Павло пише такі слова.
Другий розділ я прочитаю з третього вірша. Бо це добре і приємно Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Коротке Євангеліє. Буквально він говорить, от воля Божя, Бог хоче, щоб усі люди спаслися через проповідь Євангелія. А ця проповідь Євангелія говорить про те, що Бог дав свого Сина для людей, посередника, який взяв гріхи наші і нам дарував свою праведність. Одне речення, одне Євангеліє. Я пам'ятаю, як браття, коли ми навчались, то вони, от потрібно було виділити одне Євангеліє і сказати Євангеліє за 60 секунд. Тому що люди, знаєте, цього часу, вони дуже, дуже зайняті, вони біжать. Це зараз трішки часу з'явилось, пандемія, війна додавала більше вільного часу. Але в той час люди всі були як білка, вони були всі бігли, бігли, бігли. І потрібно людині було швидко сказати Євангеліє. І от Євангеліє. Воля Божа для всіх людей, щоб ці люди спаслися. І спасіння це через Сина Ісуса Христа, якого Бог віддав в цей світ. Жертву за гріхи всіх людей. Це саме коротке Євангеліє, яке ви можете сказати людині волю Божу і розповісти про Ісуса Христа. І це заклик, знаєте, я хочу, щоб ми цим пламеніли. Апостол Павло, він говорить, що горе мені, коли я не благовіщу. Бо це обов'язок мій. Це мій обов'язок благовістити. Він настільки цим горів, що він каже, я чистий від всякої крові, тому що я всім без перестанку проповідував. Коли в книзі «Дії апостолів» він знаходиться в Римі, там 2 роки він при школі знаходиться, проповідує, написано, що всі в тій місцевості вони знали, вони знали, про хто він такий і чим він займається. І його знали більше не того, хто шиє палатки. Да, в нього був період, він шив палатки, але його більше знали, безумовно, як той, хто проповідує Євангеліє. Той, хто проповідує Христа, розп'ятого, воскресшого і вновь грядущого. Він каже, ми проповідуємо його, ми несемо його в цей світ. І світ намагається притягти людей, знаєте, увлечь, щось цікавіше, красивіше. Він устроює шоу для того, щоб переманити, для того, щоб забрати. І як важливо, щоб, починаючи новий рік, ми запалювали в собі цей дух, дух горіння Богом, дух горіння Євангелія, дух розуміння Євангелія, дух служіння.
Ми не повинні думати, що Христос тільки до апостолів сказав, що ось ви, 12, будете проповідувати це Євангеліє в Іудеї, Самарії, до краю землі. Ні. Це якраз задача християн. Кожного особисто ми бачимо, написано, всі розпорошені, які розпорошилися, вони проповідували про великі справи Божі, про велику Божу благодать, про Ісуса Христа. І апостол, безумовно, на це говорить. І вони пишуть, апостол Павло, він завжди, завжди пише: перебувай в ньому, укріпляйся в дусі, пам'ятай Ісуса Христа з коліна Давидового, про якого я проповідував, який є Бог. Він постійно нагадує, нагадує. І церква, вона цим займається. Тому що, проходить час, знаєте, ми десь спочатку десь палаємо, а потім починаємо справи житейські заходити, занурюватися в них. Потім ще, можливо, якась хвороба, да, наслаюється, і вже і в зібрання не попадаєш, і часу не вистачає, і потім діти, внуки, і все. Вже не так мало-мало цього часу. А хто буде проповідувати цьому світу про спасіння? Хто? Викладачі в школі, чи ті, хто займається будівництвом, чи ті, хто, не знаю, ще там чимось займаються, іншими технологіями. Ні. У них своя задача, а в церкві своя задача. В кожного, знаєте, в кожного з нас є своя великий обов'язок, який Христос поклав на нас. І дуже цікаво, що в посланні до євреїв, в 13 розділі, в 7 вірші апостол Павло, я вважаю, що це апостол Павло, написав це послання, пише так. «Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже». Тобто від них ви прийняли Слово Боже. Пам'ятайте їх, від кого ви перейняли цей досвід, цю благодать. Він каже, згадуйте про них, тримайте їх в пам'яті, що вам говорили Слово Боже. І дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Переймайте їхню віру. Апостол Павло пише в своєму посланні, що я вірував, тому і говорю. Вірте, я також вірую, тому і говорю. Мені важко було в школі розповідати навіть вірші. Я не розповідав. Мені складно було виступати перед великою кількістю людей. І тільки оця віра, вона дає мені сили. Я вірю, що Слово Боже все правда. Я вірю, що це істина. Я вірю, що воно сильне діяти в кожній душі, яка слухає її. І я вірю, що Господь сказав, що проголошуйте це, говоріть це. І я можу сказати, що я так само, як і Павло, я вірую і я говорю Слово Боже, не своє слово. Я апостол казав, ми не себе проповідуємо, ми проповідуємо Слово Боже, живе, діюче для спасіння кожного, хто почує і навернеться і увірує. Амінь. Давайте помолимося і попросимо Божого благословіння Щоб в цьому 23-му році ми пламеніли духом проповіді і благовістя для цього світу. Великий наш Господь, я дякую, що ми мали можливість зібратися і читати Слово Твоє, яке велике і могутнє, яке закликає нас, християн, останнього часу. Ти побуджуєш до проповіді, до горіння духом, до дослідження Слова Твого. І воно нас переконує на всі 100%, Ти явився в тілі. Ти явився в тілі для того, щоб виконати волю Отця, добру волю, щоб люди спаслися, щоб люди мали вічне життя, щоб повернути нас до Царства Божого. Як дати радість. Це добра новина для кожного, хто слухає, це спасіння. І говорить, щоб спасалися від цього світу в Ісусі Христі. Даруй нам духом горіти в цьому служінні, говорити, проповідувати Твоє Слово, укріплятися, для цього заглиблюватись в Слово, досліджувати, щоб інших спасати і себе стверджувати, і також бути спасеним. Великий. Даруй нам цьому сили і бачення цього великого поклику Твоєї волі для церкви Твоєї і для кожного особисто. Амінь.